Міша.
Андрій.
Приємно.
Це Вова. Це, Це Міша.
При- Привет. Вова, Міша.
Ну так, я думаю, все буде хорошо. Тільки те, що я більшість ваших не знаю, і мене це трошки тригерить.
Ваших я тут тільки теж Віталя знаю. Ми тут два таких новачка виходить.
Повна була пачка чи відкрита? Відкрита. А ну посчитай, скільки там.
Чумазес. Чиназес? Чумазес. Надо почернуть камеру. Надо упить колу.
Себе знімай, як ти п'єш. Я вже випила на камеру.
Майстериш, майстериш піздець, господи. Я бачу на твій труд, і мене просто, знаєш, ти як сізів, блядь, от реально. Знаєш, такий сізів.
Да.
Нахуй.
Бесполезна, блядь, хуйня.
Він розжигає, сука, тупо гефес, блядь, спустився з неба дать нам вогонь.
Єба!
Єбать!
А, я забула, що Блядь!
Сколько це? Слава Україні! Кориш? Слава тобі, Господи, блядь, Ісусу Христу нашому. Мене по жопі пізданули, я я.
Какой красивый нос и взгляд у него едкий. Мой мужчина, мой герой, мой ори.
Ні, ну щоб ви не думали, що я підор. Дякую, Аліна.
Я Даша.
Даша.
Давайте.
Заебись. Так, за ваше здоров'я, за моє очко, аби у вас було все прекрасно і, типа, ви здали всі екзамени на 5 з 5, і у вас все було ахуєнно, і. Почекайте, секунд. Бачите цю бесідку? До нас прийшли. Погнали.
Добре. Прийдемо. Боже, приємно бачити.
Як тебе звати? Розкажи свої враження, свої емоції. Ха-ха-ха.
Короче, все супер! Да. Попила. Давай.
Я люблю вас, подписчики. О, ти все відкрив. Іванько.
Ні, я тільки.
Міш, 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 дай о, там. Ти шукаєш чи що?
Я шукаю ревас.
Ревас он до жовтий зараз. А мене більше бумаги нема?
Один взяв, один. О!
Он до твій жовтий, скажу.
Да, це другий. Дякую. Водка і півас.
Ну то ж.
Що ти хочеш? Ти хочеш бути веселим чи бути спокійним?
Хуювай! Та камера включена.
Да.
Які одинадцять?
Тінути чи тілути?
Тінат. Без Л.
Передай привіт.
Привіт!
Поцілуєш? Як тебе звати?
Наташа.
Мішка.
Да, уже знайомилась. Миша.
Ти куриш сигарети? А одноразки?
Я можу випити більше дозу.
Є. Є, bitches.
Мені
Талік, у тебе є одноразки?
Нет, это не Виталий.
Я не Віталік, я Володя. Півчаса і все.
Вона дуже хоче подік.
Хоч ходіка?
Да, вона хоче, а я теж, ну я так сигарету хочу.
Хто хоче потім?
Це, блядь, тримайся поближче, я отак вообще близько. А хто не беременний?
Поки.
Ніхто нахуй.
Поки.
Схуяли?
Поки що.
Желаю удачи. Ну, на сдачу.
Поки що.
Я думаю, не беременний.
Поки, що- поки що ніхто не беременний, але це поки що.
Поки.
А гандонів в мене нема, sorry, Міш.
Будеш півку? У мене теж нема. Окей. Ні.
Пиво давай.
Ну, бля, я теж хочу.
М.
Дякую.
Ще мій великий стакан є, якщо що, я можу ти принести. Хочеш?
Хочу.
Давай, зараз ти принесу. А, Міш, будь ласка.
Блять, я тобі, ну просто неймовірно дякую. Без тебе я б ніхуя не зміг.
Та нема за що. Чесно сказати, будемо в обнімку спати. Це по-любому.
Що ти про мене говориш, нахуй там? Ти хуйла, їбать.
Я тобі кажу, що я в тебе буду спати в обнімку.
А, та.
Да. Я не знаю.
А ти місяць з нами будеш спати в обнімку?
Міша буде з нами обнімочку.
Єбать,
Хорош.
Давай.
шведська сім'я ідеальна, брат.
Вибач, я тебе забула це
Нічого.
Муа.
взяв. Я просто колку забув.
Просто тикаю, якщо що.
Поднятие уровня в одиночку.
Заебись!
А чий це телефон, кстати?
Мій.
Міша.
А наш ти...
Ротом.
Я знаю.
Єбать, не квіточка гарна, квіт.
А де квіточка? Яку ти квіточку хочеш?
Мені вже на квіти похуй.
Та, бачиш, тепер вони базарять, я не можу. О, тихо.
Понял.
Не базарі, блядь.
Все, ти стало удобно? Ти нормально?
Вова!
Фоточку.
Да.
Піздуємо.
О!
Бля, я знаю, з ким Віталік дружить, він вчора те саме робив.
Брат, ебать заправочка.
Чуть-чуть. Отак, лі... Мене теж є. Я нікуди не викладав, бо я боявся, що твоя мама узнає.
Це ж ти знімав.
Я нікуди не викладав, бо я боявся, що.
Та, я. Ти не викладав, ти молодець. Все нормально. А, типа ти хотів привітати в сторіс з днем народження?
Я боявся, що тебе десь палять і всяке таке.
Так і ти ж не знаєш мій інста.
Я того і не виклав, щоб якщо десь вона побачить, а я так ти розказала, я таки поняв, вона все бачить. Щоб, е, ну, на всякий випадок вона не побачила.
Вона
Але я спеціально виклав відоси, аби вона, ну, ти ти така, типа.
я випила щось більше, ніж гараж.
Моя дюха.
Моя днюха.
Твоє. Спеціально робив. Я спеціально робив так, що тебе не спалило нахуй. І того тебе мама не спалила за мої. А мене.
Тебе камера записує, вироби на.
Вона вироблена, бачиш.
Тебе йде секунди.
Вона ж включена.
Міша, ти зламав сигарету, їбла.
Я далі йду до. Я й завідую.
Дивись, подожди. Я... Що з тобою?
Пісі.
Добре. Та я.
Віка! Четвертий, п'ятий раз, блядь, пишу. Люблю всіх тобі. Ха-ха-ха. Батьківчика мала. У неї через майку чітко видно два круга.
Я мастер спорта по чищенню картошки, ёб твою мать, блядь. Я нахуй. Уа! Скажи своє враження, розкажи, як тебе справа.
У мене добре, переплітаю косички.
Уху! Ш- Слава Україні!
Ну, под рывасом, понятно.
Под двома.
Уже под двумя?
Кулачок.
Но у меня тоже рыва.
Сука, картошку сюда нахуй, я ее сейчас, бля, порежу нахуй.
Давай. О, все, Льош.
Я порізав руку.
Я його гострив вроді. Я його ще уб'ю, блядь. Він, блядь, сука. Я. Я твою мать, я тебе нахуй розхуярю зараз.
Льются песни, льется вина. И сейчас, сейчас я продам.
А можна, блядь, без ап- аптечку принести, а не хто порізав?
А не пиздіть! О, вимкнулось. Е, Коротше, <laughs> пройшов день, мені вже трохи легше. Піздує. М, Сьогодні здавав кал на яйцеглист. Яйцеглист. Діти глиста, типу. Коротше, не суть. Ем, Там ще така. Добрий. Буде. Як тебе звати? Мішка. Так.